Всім привіт! Щиро дякую, приємно. Зараз пішла, подивилася, як там баклажани, покажу вам. Ось така картинка, так, такий малюнок. Далі зараз будете бачити. Ще один на грані вимирання. Не знаю, що з ним. Вчора він гарненький був, сьогодні він вже в'ялий. Ці в пляшках ось такі зробилися. Ось так. Буду надалі за ними стежити. Поки що так. Неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі далі буде.